Всім величезний величезний привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Економимо. Акції в АТБ починаються з чотирнадцятого по двадцяте включно червня. Подивимося, що сьогодні, які знижки приготував, на які продукти нам АТБ. Активія п'ятнадцять дев'яносто. Буде різноманітне морозиво від торгової марки Лімо. Бювет одинадцять дев'яносто, надзвичайно хороша а знижка півтора літрова. Вода газована, не газована, сильно газована. Масло від Ферма. Упаковки йдуть по сто вісімдесят грам, шістдесят три відсотки і сімдесят три відсотки жирності. Ковбаска від Добров, хороша фірма. Палочка пів кілограма, дев'яносто шість гривень майже. Від своя лінія буде губернська, чотириста двадцять грам, шістдесят гривень майже. Консерви. Оці консерви я брав від своя лінія, непогані. Ну, як непогані, хороші. Їстівні, можна сказати. М'ясо індички з червоною квасолею по тридцять сім гривень. М'ясо курей і м'ясо свинини в власному соку. Всі консерви йдуть по триста двадцять п'ять грам, сорок три гривні. Сардіни теж від своя лінія. Кавомани, знижка на каву до сорока п'яти відсотків. Карт Нуар та Якобс. Олія, хто не взяв ще олейну, сорок сім гривень, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. І вермішель швидкого приготування. Своя лінія сім гривень сорок копійок. Ну, ходіть, я вас запрошую до АТБ на перегляд акційних продуктів. Хочу вам подякувати за ваші перегляди. Величезне вам дякую за ваші вподобайки. Дуже-дуже вам дякую. Почнемо з молочки, подивимось, які акції, сири в які акції. Так, тут у нас тостові, як завжди, сорок чотири гривні. Так, е- бачу, хто любить хумус, щось я не дуже полюбляю хумус. Він зараз в акції по сорок п'ять гривень двісті грам. Знижка на а, ось цей польський сир салямі серенада, вже з кибочками порізаний, сто тридцять п'ять грам. І Радамер шістдесят гривень, теж з кибочками, шістдесят гривень. Це теж Польща, теж з кибочками, сто тридцять п'ять грам, шістдесят гривень. Так, знижка десять відсотків на кому, сто шістдесят грам з кибками.
Можна взяти комо, ось такий кавалок сиру сто п'ятдесят грам, шістдесят чотири. Не забувайте, якщо у вас є карта від АТБ, то для вас діє ось ця а, ціна, сама найнижча, яка обведена, сама найнижча ціна. Це для власників карти АТБ. А, намазанка, як я кажу, намазанка лососева, знижка. Теж вона по акції сто п'ятдесят грам. Крем сир Президент сто вісімдесят грамів. Ферма вершковий сто шістдесят грамів. Янтарний пірятин сир плавлений двісті двадцять грам. До речі, хороша вага і хороша знижка тридцять вісім гривень. Так, це сир йде теж не сирний продукт. Піцерелла ще двісті грам. Це тіше, що ще двісті грам, шістдесят гривень. І сулугуні теж двісті грам від Яготинського, теж шістдесят гривень. А ось це від Тульчинка, це сирний продукт. Вага, <clears throat> вага двісті грам, сорок чотири гривні п'ятдесят копійок. Все більше і більше на поличках з'являється безлактозної продукції. Молоко тридцять п'ять гривень казкове, три і два відсотки жирності. Молоко простоквашино, однопроцентне, теж зі знижкою. Слов'яночка кефір зараз можна в акції взяти тридцять чотири гривні, два і п'ять відсотки жирності. Так, саме, саме дешевше молоко від «Своя лінія», однопроцентне, дев'ятсот мілілітрів, тридцять одна гривня.
Кефір від Простоквашино одновідсотковий тридцять сім гривень. Сметана від Галичина двадцять відсотків жиру. Вага триста грам в стаканчику тридцять вісім шістдесят. Йогурт від Своя лінія. Велика пляшка вісімсот сімдесят мілілітрів, два і два жиру, полуниця та чорниця сорок чотири гривні шістдесят копійок. Лактонія двадцять дві гривні шістдесят копійок, двісті дев'яносто грам. Ну і, звичайно ж, Активія двісті дев'яносто грам, п'ятнадцять дев'яносто з різними різними смаками. тридцять три відсотки знижка можна зараз купити. Без цукру, полуниця, ананас та вишня. Для малечі агуша, теж з різними смаками, теж хороша зараз знижка. сімнадцять дев'яносто. Ой, і шикарна чарівна поличка. Дивіться, ще знижка, бачите, це термін просто придатності, а, закінчується на днях. Якщо би була знижка п'ятдесят відсотків, це термін вже сьогодні закінчується, а двадцять п'ять відсотків це термін завтра закінчується. Ось я люблю цей сир зернистий можна взяти. Ну, зараз це все швиденько теж розберуть. Можна дещо взяти. Навіть тортик є грильяжний. Дивіться, сто вісімдесят вісім гривень. Був двісті п'ятдесят. Так, а так він коштує тридцять дві гривні сорок копійок. Добре, президент п'ятдесят чотири гривні триста п'ятдесят і сорок три гривні від Своя лінія триста грам. сорок три. Ось цей дуже смачний. Мабуть, я краще ось цей візьму сьогодні. Президент дев'ятивідсотковий. Там його, звісно, мало. тридцять шість гривень. Ну, мені здається, краще таке з'їсти, ніж якесь печиво. Так, ходіть, подивимось, що по ковбасці. По ковбасі, звичайно, те, що по акціям ми з вами дивились на вулиці. Це у нас іде ось ця губернська. Хтось її повісив дубкою. Ось. Паличка чотириста двадцять грам. Знижка сорок три відсотки. Можна купити, хто її ще не брав. А, ось так вона має висіти. Догори ногами. Навіть етикетки неправильно наклеїли. І ще в акції у нас, бачу, ця салямі фінська. Паличка теж чотириста двадцять грам.
Так, ковбаса своя лінія напівкопчена. Прем'єра сто одинадцять гривень чотириста двадцять грам. І ще лікарська має бути, да? Де наша лікарська? Ось тут десь вона має бути, якщо я не помиляюсь. Ось вона. Да. Від Добров вищого, вищого сорту, пів кілограма. Знижка тридцять п'ять відсотків, хороша знижка, дев'яносто шість гривень майже. Ще від Добров знижка на салямі преміум сто шість гривень. Від Добров шинку рубана першого сорту п'ятсот грам, сто п'ятдесят три гривні теж зараз зі знижкою. Ну, в кого є карта АТБ, набагато дешевше все. Ну, дійсно, набагато дешевше. Так можна зекономити. Якщо ви купуєте декілька позицій в АТБ, можна дійсно зекономити непогану суму. По рибі швиденько. Сьомга слабосолена на шкірі двісті тридцять три зі знижкою. Лосось солений без шкіри сто п'ятдесят грам сто сорок дві гривні. А тут а, двісті десять, да? Чи двісті, двісті десять грам. Так. Знижка на ікру «Водний світ». Баночка сто вісімдесят грам шістдесят дві гривні. Філе шматочками оселедця по сто вісімдесят грам тридцять шість сімдесят від своя лінія. три шістдесят дев'ять першої категорії. А квочка п'ятдесят чотири, домашні п'ятдесят п'ять дев'яносто і своя лінія п'ятдесят п'ять гривень. Масло ферма. Зараз теж хороша знижка двадцять сім відсотків, шістдесят три відсотки в ціні сорок п'ять гривень. сімдесят три жиру по ціні сорок дев'ять гривень. Пломбір від Лімо дев'яносто грам, ювілейне, зараз зі знижкою сорок п'ять відсотків, дев'ятнадцять шістдесят п'ять, сімнадцять п'ятдесят. Лімо Айс Крім Зі згущеним молоком десять дев'яносто, шістдесят п'ять грам. Це, напевно, для маленької дитинки. шістдесят п'ять грам. До речі, морозиво Snickers і Bounty а, в АТБ на, ну, по самій найнижчій ціні продається. В інших магазинах я дивився, ціна дорожча, сорок одна гривня. Для самих маленьких пухнастиків Кітікет зараз по акції триста грам вага сорок три гривні. А, бачу в вісках дванадцять дев'яносто з яловичиною, але розібрали. Шелма. До речі, хороший оцей корм Шелма. вісімдесят п'ять грам, тринадцять дев'яносто з різними різними смаками. Педігрі з яловичиною для дорослих собак чотирнадцять сорок. Мяу дев'ятсот грам, вага вісімдесят гривень шістдесят копійок. Швиденько пробіжимося по солодощам, по цукеркам. Так, в акції вагові цукерки. Бачу такі незначні знижки, не знижки. Патрон. Патріот. Патріот. Ну, патріот. А мені хтось писав, що це патрон, а не патріот. Патріот. А мене хтось виправив, що це патрон, а не патріот. Чи патрон? Вже не знаю. Вже я сам заплутався. О, Господи, боже мій, продасться, все, все вам, вам продасться. Так. Ну, невеликі знижки на цукерки, взагалі отакі десять-тринадцять відсотків. Якісь вафельки знайшлися. Нові, своя лінія. По п'ятнадцять гривень за сто грам. Розібрали халву, тут ще на хороша знижка. двадцять три відсотки по одинадцять гривень майже за сто грам. Від свою, від своя лінія. Так. Бабусина випічка з родзинками. Дивіться, яка цікавинка. Так, потім бабусина випічка, яблуко та кориця. І що ще? Мабуть, тільки два, да? Да, два вида. Оце якась новинка, я теж не бачив.
Здається, вона теж зі знижкою по... Ого, печиво по вісімнадцять гривень за сто грам. Шоколадні пасти, майже сто гривень. Нутелла вагою двісті грам. Потім ось така крем какао з арахісом. Для бельгійських вафель навіть можна використовувати сімдесят чотири гривні. Своя лінія, кондитерська маса вісімдесят гривень. Так, контики подорожчали. Це вже зі знижкою п'ятнадцять п'ятдесят. Раніше колись їх ціна була п'ятнадцять п'ятдесят, а зі знижкою була набагато дешевша. двадцять чотири п'ятдесят корона. І молочна двадцять сім гривень в акції. Рошен двадцять сім сімдесят. Будь-який. Будь-який. Міні-міленіум. Вага тридцять грам. Хто ще не купував акцизний, ой, акцизний, <laughs> акційний Макс Вам, плитка сто п'ятдесят грам від корони, п'ятдесят шість гривень майже. Рулети від «Своя лінія» двадцять п'ять гривень шістдесят копійок, вага сто сімдесят грам. Якщо чесно сказати, то це рулетик, не знаю, на двох пополам. І двадцять чотири гривні з начинкою персиковою. Зефір від «Своя лінія» триста грам, сорок три гривні. Вафельки від Рошен, Рошето шість вісімдесят. Вафлі «Своя лінія», лимонні, молочні і класичні двадцять сім гривень, будь-які вагою двісті тридцять шість грам. Оці теж такі смачні від А В К двісті п'ятдесят грам. Бамбук зі смаком згущеного молока. Ще якась новинка з'явилась в А Т Б. Вафлі Чоко-Чокс, Чокошокс з арахісом та фундуком соленою карамелю, з горіхом фундук і солена карамель десять гривень. Ну і, звісно ж, мівіни понавозили. Точніше, не мівіни, а вермішель від «Своя лінія» по сім гривень сорок копійок. Як я кажу, на кіношку. Величезний попкорн, сто двадцять грам бекон. Мюслі Тропік від «Своя лінія».
Вага триста п'ятдесят грам. Сніданок Star Cornflakes пів кілограма, шістдесят п'ять, майже шістдесят шість гривень. Сніданок у вигляді шоколадних кульок від своя лінія сімдесят п'ять грам. Кукурудзяні пластівці від своя лінія вісімдесят грам. Палочки солодкі зі смаком молока, теж колись їх купував на кіношку. Вага сто сімдесят грам. Сніданок, бачите, вже зменшили вагу, чотириста двадцять грам від Star. Вміють зменшувати вагу, шістдесят гривень. Ще з'явилася якась новинка. Попкорн сирний. Такі цікаві упаковки, п'ятдесят дві гривні, майже дев'яносто грам, ну це дорого. І ось такий попкорн зі смаком сметани та кропу. Теж п'ятдесят дві гривні, дев'яносто грам. Желе з різноманітними смаками від своя лінія. Зараз в акції по чотирнадцять вісімдесят.
А не можеш його так поставити, щоб ти потім не заїхав?
Каша від своя лінія в пакетах. Ну і, звичайно ж, олія сорок сім гривень майже, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Де вона? Оле... А, олейна, де олейна? Ось олейна. Дивіться, як схожа олейна під <laughs> свою лінію. Да? Схожа дуже. До речі, своя, своя лінія теж в акції. Так, олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Хороша зараз знижка. І своя лінія теж зі знижкою, а тільки дев'ятсот мілілітрів, трішки більше вага. п'ятдесят гривень майже. Так, майола теж зараз в акції. вісімсот п'ятдесят мілілітрів олія, сорок дев'ять гривень. Щедрий дар вісімсот п'ятдесят мілілітрів, шістдесят дві гривні майже. І чумак поставили теж а, в акцію. Якщо я не помиляюсь, дев'ятсот, да, дев'ятсот мілілітрів. Чумак, олія Майже шістдесят гривень. Ну, для карти АТБ, хто має карту АТБ, буде дешевше все. І хочу подивитися, скільки цукор сьогодні, яку ціну цукор. І буду вам бажати економних покупок, це перше відео. І скоро буде на каналі друга частина, тому що ми з вами ще не ходили на консерви. тридцять три гривні цукор. Я йду знімати ще другу частину. Дуже багато акційних продуктів АТБ. До зустрічі!